Після такої прикрої поразки Данії і такої впевненої перемоги над Фінляндією молодіжна збірна України з футболу знову завітала до Пряшева на Татран Арену, де провела вирішальний матч групового етапу за вихід до плей-офф. Аби пройти до наступного етапу турніру, збірній України потрібна була або нічия, або перемога над нідерландцями. А от помаранчевих такий сценарій не влаштовував. Їм потрібна була тільки перемога. Вони бездоганно пройшли кваліфікацію на євро, виграли усі 10 матчів з 10, однак у Словаччині справи не задалися. Нічия з Фінляндією 2-2 і поразка Данії 1-2. Лише 3 голи за весь відбір пропустили підопічні Міхаеля Райцигара. Ну а тут на континентальній першості за стартові два поєдинки вже 4 рази суперники вразили ворота нідерландців.
Can happen. It's football. We had a very good qualification round. I think if we look at the chances, <laughs> we were good. Only the play needs something extra, and we hope to get that extra tomorrow.
У Нідерландів насправді є кому забивати, навіть попри те, що до команди не приїхав Еммануель Емега, який увійшов у топ-6 бомбардирів французької Ліги 1. Наприклад, уже досвідчений 23-річний Кеннет Тейлор, представник Аякса, вже 5 матчів зіграв за дорослу збірну. А також Рубен Ван Бомель, син колишнього капітана збірної Нідерландів Марка Ван Бомеля і онук колишнього головного тренера національної збірної Барта Ван Марвейка. Його тато та дідусь разом вигравали срібло чемпіонату світу 2010 року. Рубена ще називають Ван Бомель молодший. 20-річний юнак грає за нідерландський АЗ. У кваліфікації на Євро він забив 3 м'ячі і віддав 5 асистів. А ще у складі помаранчевих є фіналіст Ліги чемпіонів. Ян Мацен у 2024 році у складі Дортмундської Борусії змагався за найбажаніший клубний трофей Європи. Зараз же він виступає за англійську Астон Віллу. Та попри такий зірковий склад, ситуація в турнірці далеко не найкраща. І матч з Україною, на думку захисника нідерландського ПСВ Райана Фламінго, буде важким.
I think it is a really strong team. They have good players. They are good in the ball possession and in the counter attack. Yeah, I think it's a good organized team. I think it's going to be a tough game because they can through and we can go to the quarterfinals.
I think yeah, it's gonna be a tough game. Both teams are good, and yeah, gonna be a good game.
Звісно, після перемоги над Фінляндією шанси збірної України дещо оптимістичніші. Єдине, що засмучувало перед поєдинком – відсутність Володимира Бражка. Капітан синьо-жовтої команди був вилучений з поля у грі з Суомі після отриманої другої жовтої картки.
Напевно, дивився раз 20 після матчу, бо я відчував, що перша дуже глупа така жовта картка, звичайно, по ділу, і нема ніяких виправдань. Це емоції, я не хотів, щоб там швидко почала атаку, але не треба було так, що відкрити м'яч, там суддя свиснув, треба було відбігти просто назад і все. А це теж досвід, це, можна сказати, так. А друга, так, я вже побачив, коли він там, гравець з Фінляндії, обіграв одного другого, і, звичайно, йде на мене, я знаю, що ззаду мене метрів 30 поля було, і він прокидає мимо мене, і я вже думаю, я виставляю ногу спочатку, але вже потім прибираю її, і коли вже прибираю, він б'ється мені в ногу, і суддя порахував, що це друга жовта картка, але я не хотів там фолити, вже думав, просто пусть пробіжить. Але так суддя вирішив, але ну що поробиш, це моя відповідальність, це моя помилка. І, звичайно, дуже неприємно, що не зіграю у вирішальному матчу в групі. Але я сподіваюся, що хлопці завтра вийдуть, покажуть лучшу версію команди, лучшу версію себе, і ми пройдемо далі в плей-офф.
Вірять у вихід команди у плей-офф і уболівальники. Попри зовсім невелику кількість місць на трибунах, усього 6,5 тисяч українців і на самому стадіоні, і загалом у Пряшеві вистачає. За словами місцевих жителів, після початку повномасштабного вторгнення наших громадян приїхало до цього містечка, яке знаходиться зовсім неподалік від кордону, чимало. Про війну в Україні тут нагадують не лише вони. У самісінькому центрі міста поставили знищений росіянами автомобіль. Це карета швидкої допомоги, яку передали словаки і яку окупанти атакували дронами під Ізюмом. Тепер це символ солідарності з Україною і пам'ять про війну, яка відбирає найцінніше – людське життя.
Так, по-перше, хотів сказати про сьогоднішню важку ніч в Україні, тому що країна-терорист продовжує нас обстрілювати, кошмарити. Наші діти, жінки, чоловіки, всі наші сім'ї попадають під обстріли. Звичайно, у кожного гравця є дружина, дівчина, батьки, друзі, які зараз в Україні, і кожен дуже переживає за них і завжди читаємо новини. Особисто я не спав до 3 ночі, бо дуже гучно було вдома. Я питав, як там справи.
Ось і, звичайно, не можна про це забувати. І треба нагадувати світу, що країна-терорист продовжує обстрілювати наші села, міста, нашу країну. І хочеться особисто сказати дякую нашим Збройним силам та силам ППО, які захищають нас кожен день, захищають від ворога і роблять все для того, щоб ми представляли країну на міжнародному рівні. І дуже хочеться завтра зробити як вдячність нашим воїнам, нашим захисникам. І сподіваємося, ми завтра вийдемо на гру з подвійною, потрійною мотивацією.
Ось так уболівальники щосили підтримували українську збірну і чекали на перемогу.
Я хочу вірити в краще, я тільки вірю в перемогу України. Я буду вболівати, максимально віддам сили, щоб Україна виграла.
Вважаю, що буде 1-1.
1-0, 2-0, десь так. Впевнена така перемога.
Я думаю, 2-1 на користь збірної України.
Однак вже у першому таймі Нідерланди вийшли вперед. На 34-й хвилині зустрічі після помилки Арсенія Батагова нідерландський півзахисник Рубен Ван Бомел перехопив м'яч та віддав пас на Лусіано Валенте, який влучно пробив низом по центру воріт. 1-0.
Суперник дуже швидко запресингував, я трошки не встиг віддати передачу. Трошки незручно грати, бо я шульга праворуч. Можливо, це також.
По перерві сині-жовті почали тиснути на суперника, але на 57-й хвилині нідерландці подвоїли перевагу. Кеннет Тейлор віддав передачу на Тома Ван Бергена, який увірвався до штрафного і перекинув українського воротаря Руслана Нещерета.
Допускали ті помилки, які не могли допускати, в тому числі і я, і в другому голі провина моя повністю.
І хоч останні хвилини матчу підопічні Унаї Мельгоси догравали у більшості, однак забити так і не вдалося. У підсумку 2-0 перемога Нідерландів, які завершують подорож молодіжним чемпіонатом Європи збірною України.
Very tough. We knew it about the level of the opponent. Also, the emotion in respect the day, how it was, is to qualify or go home. And in this case, I think, yeah, it was very tough, very hard from the beginning. And at the end, the result was not what we expected.
Перший тайм ми до голу грали дуже добре, виходили за обороною. Більше треба було грати за спину, бо в них були великі проблеми, коли ми грали за спину. І я вважаю, що треба було більше використовувати цих нагод.
А так, цей, знаєте, курйозний гол, який нам забили, там помилка, ну, нічого страшного, ми вже побігли усіма силами вперед і, знаєте, в них більше з'явилось простору в атаці, теж там на помилці пропустили цей другий гол.
Завдяки перемозі над збірною України Нідерланди вийшли на друге місце у групі, пропустивши вперед Данію. Україна ж у квартеті Ді фінішувала третьою.
It was a tough game. You see, Ukraine is a good team. You have a good style of play, and it was a nice game. Yes. Well, we said first not to give that high pressure, and that we had to change that because we were getting into trouble. So we changed that, and after that we had already the control back.
I think they made a few mistakes, but yeah, we were there when they made the mistakes, and that was important for us. So yeah, I think if we press good, then they make mistakes.
Цей чемпіонат Європи подарував нам багато класних емоцій. Однак настає час прощатися. Ми дякуємо Словаччині, дякуємо нашій збірній і до наступних перемог.